Так, ну що, усім доброго раночку. Якого там? Понеділкового, да? п'яте січня. Чешем на роботу, на работулечку. По красивенному мосту. Ви дивіться. Тут, значить, вихідні ми були з двадцять четвертого грудня по, по сьогодні, по четверте січня можна вважати, бо п'ятого січня ми вже йдемо на работульку, на работулечку. Чехмеримо. Вставати було дуже важко, звикла лягати пізно. Ну, раненько вставали, але о шостій, знаєте, не о чотири тридцять. <laughs> Але нічого, чехмеримо. Сьогодні ще працюємо, завтра знову вихідний. Бо завтра в них якесь свято, чотири короля чи три короля, три короля. Поэтому сьогодні треба відпрацювати, а завтра вже знову вихідний, знову відпочиваємо. А, сьогодні відпрацювати треба, не відпочивати. Відпрацювати. Якось так. Тому що, йдемо на роботу работулечку, покорять мир. Якось так. Все, всім гарного дня, всім гарного початку роботи. Хоча всі йдуть на роботу тут е, сьомого числа здебільшого. Вирішили, що на один цей день не виводитимуть. А нас вивели, видно, роботки таки багатенько. А всі йдуть сьомого, восьмого навіть, щоб сьомого відпочити, типа після свята, після восьмого, ой, після сьомого, після шостого. Ага, шостого це свято, щоб відпочити після свята. Поэтому якось так. І, до речі, свята теж багатьох почалися не двадцять четвертого, бо ж двадцять п'ятого в них вже був цей Різдво їхнє. То багато в кого свята почалися з двадцятого вже, а не з двадцять четвертого, як у нас. Тому що, полетіли. Займатися, працювати, косіть баблішечка. Все, цілую, люблю, обійняла. Підписуємося. Іди, живемо це життя.